Усім привіт! Ми бійці сто двадцять другого батальйону бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудько, Янголів Березані, до всіх небайдужих блогерів, а також до кожного, хто просто ненавидить російських окупантів. Ми відкриваємо збір на новенький автомобіль, який допоможе нам якісно виконувати бойові завдання, а також, можливо, в майбутньому комусь із нас врятує життя. Усі ми знаємо, що інформаційна війна має дуже сильний вплив. Але зараз ми побачили, що обіцяний наступ росіянами на Харків захлинувся. Він захлинувся кров'ю російських окупантів. А Путін усіляко вигадує виправдання та каже, що він не планував окуповувати Харків та Харківську область. Вірте в Збройні Сили України, бо дивлячись на те, через що ми пройшли разом з вами останні два роки, я вірю, що ми не просто вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!